14 травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Скільки насправді загинуло євреїв та чи постраждали від репресій українці, які допомагали тоді євреям? Про це історикиня розповіла нашій знімальній групі.
З нападом Третього рейху на Радянський Союз 22 червня 1941 року розпочався нацистський геноцид євреїв – Голокост.
Голокост – це, власне, гуманітарна катастрофа, це знищення цілого народу і знищення по ознаці приналежності до цього народу. Тобто, власне, для Гітлера це була його велика місія, як він вважав, власне, очистити світ виключно під інтереси його арійської нації. І всі, хто не вписувався в цей світ, власне, повинні були знищені.
6 мільйонів євреїв загинули під час Голокосту за історичними даними. Скільки євреїв вдалося врятувати українцям, достеменно невідомо.
Напередодні Другої світової війни жило близько 80 тисяч євреїв і близько 40 тисяч жили в Чернівцях. І, власне, всі вони були піддані ось цим репресіям, тобто вбивство, переслідування, арешти, гетто, депортації до Трансністрії, до таборів, потім хтось повертався. І тому, от, наприклад, ми зараз буквально по крупинках все ще продовжуємо збирати ці історії. І виявляється, що дуже-дуже-дуже багато історій, вони залишалися родинними таємницями.
2659 українців рятували євреїв під час Другої світової війни і мають статус праведника. З них 17 проживали на Буковині.
Друга дуже цікава історія – це однозначно про мешканців села Іспас, які всім селом стали на порятунок цих 15 родин євреїв. І реально це просто грандіозна історія про те, що може зробити ціла громада, яка ризикувала взагалі всім задля того, щоби не дати знищити своїх односельців. Тому що у нас є спогади, і власне, ці люди молоді на той час, 14-15 років, це родина Штефюків, в хаті яких приймалося рішення: ми не дамо знищити наших односельців євреїв. Чернівці мають знову ж таки знову і знову згадувати мера Траяна Поповича, який теж свідомо йшов на те, щоби в місті максимально врятувати життя тих євреїв, які вже потрапили під депортації в Трансністрію, які могли бути розстріляні.
Знищення українців росіянами під час повномасштабного вторгнення історики також називають Голокостом.
Сучасну гуманітарну катастрофу ми ще проживаємо, ми ще будемо її вивчати, але тим не менше виглядає так, що справді ось невивчені уроки Голокосту для Путіна та всієї Росії призвели до того, що вони реально готові знищувати українців тільки тому, що вони українці.
Альвіна Абрамчук, Володимир Миронеску. Новини C4.